В закладі навчається 630 дітей. Укриття, те, що зараз, воно вміщає в себе 260 дітей. 50 місць було віддано садочку номер 58. 210 місць – це наш безпосередньо заклад. Навчання проходить в змішаному форматі. Перша зміна у нас починається о 8:00, друга зміна о 12:00. Але у нас ще є о 8:30, заходять п'яті класи. Це зроблено для того, щоб можна було охопити офлайн уроками більшу кількість дітей. Що стосується безпосередньо самого приміщення, ви бачите, що воно відрізняється від інших, але досить комфортне. І я думаю, що тут приємно знаходиться дітям. Тут тепло, якщо стає жарко, в нас дуже гарно працює вентиляція. Облаштування укриття було розбите на два договори. Перший договір – це капітальний ремонт внутрішніх мереж безпосередньо в укритті в цьому, і плюс договір був, це було на майже 800 тисяч, 775 тисяч 600 гривень, і безпосередньо 1 620 000 вартувало вже само приміщення укриття номер 1. Тобто в цілому близько 2 мільйонів 400.
А хто проводив ремонт у вас?
Будівельні роботи підводив приватний підприємець, підрядник у нас, це будівельна фірма «Каріатіда».
Вона ж виграла і в тендері на вхідну групу в укриття номер 2.
Пояснюю. Ви говорите про тендер, а я вам поясню. 2024 рік, договор також, вони будуть, зараз облаштовують вхідну групу, і з ними був підписаний договір на суму 920 тисяч, прямий договір, це не був тендер.
Прямий договір, і вони і тут робили, і робитимуть і там.
Да. Але робили тут, вони починали робити в 2023 році, а вхідну групу другого укриття вони почали робити. Кошти були виділені 29 лютого 2024 року.
Це укриття не передбачено інклюзивним входом для осіб з інвалідністю.
Саме це ні. Саме з інклюзивним для маломобільних груп передбачене друге укриття.
А коли завершаться роботи по другому приблизно?
Ну, вони тільки розпочалися нещодавно, то коли закінчиться, давайте ближче вже до завершення дам відповідь, тому що це гадати.
Ну, приблизно, ну там.
Приблизно працює. Що? А договір діє на період 24-го року.
А скажіть, будь ласка, вхід це і для садочка, і для школи один?
Ні, тут два входи. Ви зайшли через вход, який ззовні, а зараз ми з вами вийдемо через вход, який входив прямо в приміщення закладу. Тобто діти нашої школи не виходять на вулицю, а відразу спускаються з класів і зараз попадають саме в приміщення укриття. Першу зміну працюють перші п'яті класи, в другу зміну шості, дев'яті. Єдине, що п'ятий клас у нас він трішки посередині, тому він, щоб більше охопити кількість уроків.
Один раз на тиждень одна паралель знаходиться на дистанційному навчанні. Один раз. Тобто, якщо беремо перший клас, то він знаходиться в понеділок, наприклад, на наступному тижню вівторок, ще наступну середа, і таким чином один раз в тиждень одна паралель знаходиться.
Оце укриття із тим, яке ми були, вони будуть поєднані під низу?
Ні, ні.
Ні, це окремі два крила.
Це взагалі окремі два крила, і я більш того вам скажу, що вони між собою не поєднані внизу.
Внизу.
Да.
Так це виходить, вам треба і там два виходи, щоб було, і тут два виходи.
Ну, у нас уже там два виходи є. От.
А це тепер тут.
А тепер буде тут вхід. Ось ви бачили, почали вхідну групу робити, а інше вам не видно на...
Два паралельно.
От прям виходить, да, можна так сказати, з торца, да.
Угу.
Інший виход буде.
Якщо ви сказали 920 тисяч це вхідна група, то загальна кошторис
Проектно-кошторисна документація передбачила 1 620 000.
1 мільйон 620, на це на
Це на друге укриття?
Да.
друге укриття.
А сколько сюда планируется мест?
380.
Скажіть, вибачте.
І нагадайте, скільки там зараз?
Там було розділено на два договори. Перший договір, ще раз нагадую, це була про капітальний ремонт внутрішніх мереж під укриття на 765 тисяч і плюс 1 620 000 на саме укриття.
І наскільки воно розраховане, щоб ми зрозуміли?
Там на 260.
206.
Да, бойлер є, тепла вода гаряча є.
Скажіть, будь ласка, а опалення там є?
Ми просто вивели всі мережі наверх, навіть теплотруби вивели наверх. Тобто від них іде тепло.
Молодці, молодці, правильно.
Ми підібрали туди, є дошка, на якій кожен день змінюється тематика. От сьогодні свято одне, завтра інше. Це все Шевченківські дні, День української мови. Це все змінюється, діти заходять, це все бачать. Це несе теж якусь освітню такий процес.
Так чудово.
Ну, діти також налаштовані, бачно, позитивно, вони десь там спілкуються.
Та, діти, да, буває, що вони просто спілкуються.
Молодці.
Інколи ми включаємо їм музику, вони всі разом співають пісні. Ну, тобто, досить цікаво проходить час.
Молодці, молодці, молодці.
Досить велике буде укриття, воно розраховано близько буде на 370 осіб.
Це повністю ви вже охватите всіх своїх, так?
Да.
Повністю.
Якщо, да, і навіть більш того, ще садочок до нас буде, мабуть, не 50, а вже близько 100 чоловік, які будуть займати, ну, разом з нами перебувати. Але це теж наші діти, це майбутнє наші учні.
Зрозуміло.